Ліквідація аварійних вибоїн та ремонт доріг. Івано-франківські комунальники розповіли про виконання робіт, що є найбільш необхідними.
Проводили влаштування на Тисменецькому мості повністю на всій, на всій довжині моста, оці півтори полоси, які були в такому найгіршому стані через напливи. Це проводили асфальтування, влаштування верхнього шару. Ну, продовжуємо ремонт дороги місцевого значення загального користування побережжя Чернігів. Зараз в даний випадок вже десь в районі Шершня, там на тих схилах проводяться роботи. Ну і по плану, як ви знаєте, в принципі, ще місяць жовтень передають добру погоду, то я думаю, що до Узиня, до Колодіївки, ну, все-таки зробиться.
Також комунальники робили заміну бруківки, бордюрів та огороджень, а ще провели ремонт лавочок, зокрема й тут, у сквері на Валах.
Це різні роботи, просто їх, якщо би взявся перераховувати, то би зайняло дуже багато часу. То такі різнопланові, там десь бруківка, там десь стовпчик, там десь огородження, знаки нові, чи заміна на старих на нові, чи десь знесли, чи ну, дуже, дуже такі різного роду лавки на розворотному кільці на вулиці Хоткевича, там, де розвертається громадський транспорт, були понищені, то проводили ремонт цих лавок. І в сквері Вали також періодично проводиться ремонт даних, даних конструкцій.
Посилено ведуться роботи, кажуть комунальники, й по косінню трави та прибиранню прибудинкових територій.
Здійснили косіння Івасюка Незалежності, Стуса, двадцять четверте серпня, Миколайчука, перші газони. Також косіння перших газонів по вулиці Привокзальній, Поребета, центральну частину міста також посилено працювали, це і ратуша, і Незалежності, також прибирання міжбудинкових проїздів, це і прибордюрних ліній. Ну і косіння, звичайно, білих плям, об'єктів у нас є дуже багато, завжди вони в роботі, прибирання скверів, щоденне прибирання інших об'єктів також.
Прибирання територій, повалених дерев та косіння трави, кажуть комунальники, проводяться щоденно за будь-якої погоди. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».